Вітаю, мої любі дорогенькі! Сьогодні у нас чисточка, ритуал, відливочка. Все частіше я роблю на загал свої ритуали. Ви скажете, навіщо це? Для того, щоб більш потужними були ці ритуали, тож, щоб їх більше побачило людей. Чим більше дивиться людей, тим вони більш підсилюються, і з кожною чисткою, відливкою той, хто дивиться, хай думає про вичищення не лише себе, а й рідної землі. І таким чином ми ще більше підсилюємось. Тож, давайте дивитись. Сьогодні будуть працювати дві свічки. Ну, разом зі мною, звісно ж. Потужна сила мага екстрасенса буде підсилюватися силами вогню. Так, енергія стихії води працює також над цим. І це, як і зазвичай, буде і діагностика для тих, хто саме дивиться, хто притягнувся на цю чистку відливочку. О, все бачу супер поєднання. Я не знаю, чи ви побачили це. Тут пара поєдналася, чоловік і жінка. Жінка така вже, наче, знаєте, як вимагає від чоловіка яких-то рішучих дій. Він каже, та в мене ж позаду ще як прицеп чи що. Це що він має на увазі, чи якісь важкі ситуації, чи, можливо, навіть з дітьми. Але вона не відстає від нього, каже, ти повинен діяти, і причому щось таке по типу, ми повинні бути разом. Ну, він здасться тут чоловік, на відміну від наших доблесних воїнів, які не здаються, вони борються, і разом весь наш народ. Тож, нагадую, також думайте про вичищення як себе, так і рідної землі від лап загарбників, від ворогів. Так, тож дивимося. Ну, бачу шикарне дерево, дерево, в якого вже і крона шикарна така. Є коріння, є стовбур, є шикарна крона з листям. Це про що говорить? Так як це загальна відливочка, це говорить і про весь наш народ, всю нашу націю. От хто дивиться, то сімейні корені, рід буде квітнути, розквітати, з'являться діточки, онуки, всі нащадки, так? Так і всі, хто українці, хто живе в Україні, будуть також укріплюватися оці роди українців і розквітати, бо я тут бачу шикарну крону, дерево із кроною. Ану, дивіться. Так, ось о корені, стовбур і дерево. Не знаю, видно вам це дерево? Ну, дивіться. Ось стовбур і крона. Крона. Не знаю, українською начебто теж ж крона. Тож, такі будуть події. Так, що там наша парочка? Парочка залишається так удвох уже. Якщо були якісь негаразди, якщо були якісь ссори, то все налагодиться. Так, бачу, хтось дивиться уверх на свою мрію, молиться начебто небесам. А також вам начебто допоможуть родичі, сім'я, разом краще це все робиться. Ваші мрії якось виповняться через ваш рід. Так, я хотіла ще червону свічечку, давайте, щоб підсилити наші всі енергії вичищення, також буде працювати і червона свічечка. Так, ось я бачу, людина чи то за музичним інструментом, чи то пічку якусь розтоплює. Все крутиться навколо якихось сімейних справ, все робиться заради родини, родинних справ, так, заради родини. Так, хай ці свічечки підсилено очищують всі ваші енергії, стосунки. Дивіться, що робиться навколо білої, почався якийсь темний. Хай все негативне піде з вашого життя. Так. Ось бачу, вдасться якісь кола розірвати. Якщо ви ходили по якомусь замкненому колу, не знали ви виходу якогось, не могли якийсь вибір зробити. Бачу, що ви таки зробите цей вибір. Так, бачу дах якогось будиночку. Так, дах промальований, ви захищені. Ви захищені. Ой, який чад пішов. Ви бачите, свічки біла та червона, пішов такий чад чорний. Хтось або вперше зайшов на мою відливочку, або ви не часто ви чиститеся, потрібно часто, ви же ж купаєтеся часто, душ, ванна приймаєте, намагаєтеся принаймні бути чистим, от і енергетично потрібно чиститися часто.
Чому потрібно це робити енергетично, там чиясь злість на вас, або навіть ваша особиста, дуже забруднює ваше тіло енергетичне. Навіть буває, фізичне тіло забруднюється із-за оцих енергій негативних, темних, а подивіться, їх достатньо. Тут хтось, давайте вичистимо всю вашу оцю енергоструктуру вашу від макушечки до самих п'яточок. Всі ваші чакри прочистимо з самою верхньою. Я вже не буду їх перечисляти, я їх не запам'ятовую, пам'ятаю деякі, але не буду перечисляти. Але я пам'ятаю чітко, я завжди бачу, де вони розташовані. Ну, сердечна – це анахата, так? Так, анахата, горлова чакра, оце все, щоб ви могли висловити саме те, що вам хочеться висловити. Бо якщо ці чакри чимось забиті, наприклад, образлива людина не може, або та, у якої є комплекси з дитинства, наприклад, батьки могли вбити, вона не може іноді висловити те, що вона дійсно хоче сказати. А якщо ще є якісь на неї впливи, хтось заздрить їй, то вона навіть може казати протилежне те, що вона не думає, вона не хотіла би цього. Але вона своєю горловою чакрою каже те, що говорить оця забрудненість цієї чакри, якісь, можливо, навіть сутності якісь за нею говорять. Я стикалася з таким навіть особисто, тому що заздрісників завжди хватає, або ж якісь непропрацьовані комплекси з дитинства бувають. Так, ну йде чорний-чорний дим тут. Дуже-дуже комусь потрібна була ця чисточка, відливочка. Тому що тут дуже-дуже є над чим працювати. Для особистих чисток звертайтесь у Viber або Telegram. Номер буде вказано під цим та іншими відео. А тепер ми дивимося, що ще, які події. Тут навіть із-за цієї чорноти не дуже промальовуються події. Бачу, дійсно, хтось когось намагається вхопити, можливо, які-то залежності в когось навіть є, і вони намагаються людину поглотити. Тож дивіться, боріться з такими всякими залежностями своїми.
бо щоб вони не перемогли в цій боротьбі. Перемога має бути за нами, за тими, хто працює над собою, над вичищенням себе та рідних земель. Тож, в самому началі відливки ми бачили, що рід має процвітати, рід має продовжуватися. І я вас прошу, мої любі, всіляко підтримуйте продовження наших родів українських. Хто ще може народжувати, народжуйте це. І жіночок, і чоловіків стосується, не нехтуйте цим. Так, бачите, чорна енергія, хай вам додасться енергії, щоб українці, нація розквітала, щоб українці, щоб нація була потужна, сильна, щоб нас було багато. Так? Нас багато і нас не здолати, да, і не подолати. Тож я тут бачу, що так, про те, що я й кажу, енергії. Ну, червона вже чистенька свічечка, але біла така трохи забруднена, так? Хай вичиститься як той, хто дивиться мене, так і рідна земелька наша від ворогів, від нечисті, від тих, хто бажає зла українцям і нашій землі, від тих, хто не бажає розквіту нашої держави. Хай вичищується земля, хай летять ті ракети назад, звідки вони запускаються, так? Все ми сюди, так, бо ми вичищуємо як себе, так і рідну землю. Так, і хай так і буде. І хай нам янголи і архангели, до яких ми завжди звертаємося, і Михаїл, Михайло, так, і Гавриїл, хай вони нам допомагають. Михаїл, Гавриїл, так, всі янголи і архангели. Звертаємося до янголів-охоронців. Кожен може звернутися до свого янгола-охоронця. Навіть неважливо, ви можете за своїм іменем, а можете просто до янгол-охоронець, так і звертатися своїми словами, щоб він вам допомагав, охороняв і допоміг вичиститися, от навіть зараз.
Навіть зараз. Так, ну, бачу, хтось дійсно або нового друга надбає, або це ваша така пара буде. У парі ви будете не лише коханими один для одного, а й друзями, такими, що підтримують один одного у важкі хвилини. Якщо не було у вас такої людини, обов'язково буде найближчим уже періодом. Нелегкі зараз часи, тут так і показує оця темрява, оце все темне, що відливається. Хай все темне відільється саме оцю відливочку. Так, ну, бачу, що красна свічечка ще працює, біла також вже очищується, вже все менше і менше того темного. Так, дуже довго не будемо відео затягувати. От, я зараз переверну ще на тому боці. Подивлюся, що так, червона вже пропрацювала, вона горить рівно. Біла хай ще трохи почистить. Так, цю темноту ми. Сіль – це елемент землі. Хай засипемо все це темне, хай вичищує далі з ваших чакр, з вашого тіла, з вашого енергетичного тіла і фізичного всю нечисту енергію вичищає. І хай так і буде. Так, дивимось. Ой, ну тут бачу такі якісь знову миші йдуть, криси. Ось миша, яка дуже радісно кудись прямо таким кроком, таким великим, націленим кудись, але отримала шлагбаум. Так, далі її не пустять вже. Я думаю, що ця чисточка також поспособствувала, щоб кудись крокувала та миша, яка щось шкідник. А шкідники – це хто? Це вороги, це всі, хто заважають щось, портять. Да?
то не буде далі ходу. Якщо жаждала якоїсь крові, а тут показують так, то отримає сама таку кров, те, що вона бажала іншим, те отримає собі. Так, бачу дуже гарну квіточку. Це або вам подарують квіти, можливо, там не самі найдорожчі за цінником, але такий приємний дарунок вам від всієї душі хтось подарує це жіночкам. Так. Бачу сердечко з крильцями, сердечко, яке янголом просто від янгола. Тобто янголи оберігають, янголи дарують це кохання. І навіть, я би сказала, бачу тут такого, як яструба чи сокола, який навіть на мишу ту націлився, тобто буде захист саме вашого кохання, вас самих, можливо, як такий надійний охоронець для дівчат, для чоловіків також, як вашого кохання захисник. Ну, це все з вищих світів, це все з вище, це ви вже як наче заслужили на таке. На таке протеже, на таких охоронців, які надсилає вам вища сила. І хай так і буде, хай лише саме світле відіграється. Бачите, вже не чадить, вже біла свічка є білою, а не біла з чорним, як то було на початку відливки. І навіть на цьому боці вже чорне не відливається взагалі. І хай так і буде. Далі я продовжу ще цей ритуал уже не на камеру. Все темне відлилося, але ж потрібно робити це якомога частіше. І також пишіть для індивідуальних чисток і відливок. Я вас люблю, ваша Елеонора. Пока-пока.